Експерти екологи, депутати, представники місцевих рад та компанії «Шеврон» знову обговорювали всі про і контра можливості видобутку сланцевого газу на Прикарпатті. Особливо це питання турбує громадські ради області, адже за припущеннями фахівців, сланцевий газ може стати причиною того, що місцеві громади можуть залишитись сам на сам із екологічними проблемами.
People have a lot of concerns
Серед громади виникають занепокоєння щодо того, яку небезпеку може становити довкіллю ті технології і процеси, які використовують навколо нас. І ці занепокоєння є цілком обґрунтованими. Ми їх чуємо, розуміємо і підтримуємо. Саме тому ми тут, аби пояснити, яких принципів дотримується компанія «Шеврон», аби захистити довкілля.
environmental aspects.
Україні бракує досвіду та технологій буріння та видобутку газу, зазначає голова Івано-Франківської облради Василь Скрипничук. Згідно з Конституцією України, власником надр та ресурсів в Україні є український народ. Відповідно до цього, зазначає обласний спікер, під час розгляду питання про видобуток сланцю має бути врахована думка місцевих громад та органів місцевого самоврядування.
Обласної ради надійшов лист від Городен... від громадських організацій, об'єднання громадських організацій Городенківщини, нашого одного з районів, на території якого е, планується видобуток сланцевого газу, де вони, власне, е, ну, занепокоєні тим, що городенківські громади не залучені в даний момент до обговорення цього питання.
Наразі прикарпатські чиновники вивчають урядову угоду. В обласній раді переконані, перш ніж приймати рішення про видобуток сланцевого газу та рахувати економічну вигоду, потрібно зважити на потенційні ризики, які можуть виникнути і мати значний вплив на довкілля та курортно-рекреаційний потенціал області. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.